Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військком Звягеля Житомирської області почав вести тікток і назвав своїх колег по ТЦК людоловами. Всім бажаю здоров'я. Сьогодні звягельські людолови, бачите, відпрацьовуємо, працюємо по рибалках по всіх. Тож увечері щось наловимо, буде риба, каже військовий Віктор в одному відео, яке розповсюджують пабліки. В іншому він просить перевести його до ППО. Звертаюся до обласного керівництва ТЦК. Не потрібно псувати нерви моєму керівництву. Вони до моїх роликів не причетні. Користуючись нагодою, прошу перевести мене в ППО. Можливо, в мобільні вогневі групи від мене буде більше користі. Три пальці у мене працюють на правій руці. Інвалідність при захисті батьківщини вже нікому не потрібна, сказав військовий. Пізніше він видалив свої ролики.
Всім бажаю здоров'я. Сьогодні звягельські людолови, бачите, відпрацьовуємо. От, працюємо от, по рибаках, по всіх. Так що ввечері, якщо щось наловимо, то буде риба. Отак от. А всім гарного дня, а рибакам гарного улова. Звертаюсь до обласного керівництва ТЦК. Не варто псувати нерви моєму керівництву. Вони до моїх роликів не причетні. Користуючись нагодою, прошу перевести мене в ППО. Можливо, мобільно-вогневій групі від мене буде більше користі. Три пальці в мене працює на правій руці. Їздив, сам просився, медик забракував. Я так розумію, що людина, яка отримала інвалідність при захисті батьківщини, вже нікому не потрібна. Думаю, що по проханню обласного керівництва вони не відмовлять. Дякую.